Що там наша пташечка наспівала, наша Вікторіяспартц? Бачите, каже, перекрутили її українські пропагандисти, наче вона казала, українці такі лузери, все програли, все мають віддати. Вона каже, я робила все, щоб допомагати українським військовим в їхній важкій боротьбі з Росією. Але поки ними керує такий ідіот і шахрай, як Зеленський, ця війна програна. Як вона взагалі посміла де СБУ, де санкції, на Пресвятого таке сказав. Ну, вміє людина жити. Ти можеш їздити по цілому світі і казати дай, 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 на всіх мовах. Не можеш, а він може. Ти можеш дразнити ядерну державу, не маючи ядерну зброю. Можеш? А він може, то треба мати або сталеві, або не мати мозгів. Ну, не знаю. Ви вже дивилися офіційний канал НАБУ на Ютубі? Не дивилися? Блін, прикольні речі є. Чесне слово, буде дуже цікаво. Особливо, як там економили на постачаннях на армію. То туди плюси, туди мінуси і так далі. На дровах, на постачання дров, що там, мільярд гривень кудись щез. На такому рівні, що твориться, да, а що на найвищому, то слів нема що сказати. Думаєте, у русських краще? Але то саме, недавно проскочила новина, що в якомусь регіоні погані дороги, там люди скаржились, а що придумали чиновники? Каже, ви багато їсте. Багато їсте, дорога ламається, вам то нічого не нагадує, ні? Та-та, знайомо, наші теж кажуть, ви багато їсте, о, нагріли повністю. НАБУ – це структура на американські гроші. Для чого вона створена? Ні, не для боротьби з корупцією, а для того, щоб контролювати владу. То, що вони показують про яйця, картоплю, то все фігня. Вони кажуть так, хлопці, ми маємо більше на вас, більше. Тому припиняйте війну. Смисл вам бодатися з тими. Вони такі самі, тільки у них нафта, ті вони воюють на свої гроші. А чи, дорогі українці, зупиняємося, зберігаємося в комп'ютерній грі, а там час покаже.
Все можливо. Олігаршенят наших улюблених залишуть. Ніхто, звісно, простим людям не покаже текст тої угоди, але я не думаю, що вони будуть оригінальні. Все в всіх країнах, які США брала під контроль, відбувалося приблизно так. Лишалася корумпована стара влада, але контролювали її кожен крок. Тільки вони починали нагліти, діставали поза вуха, от весь розклад. Зупиняємося, зберігаємося, збільшуємо добробут, не армію, а добробут. Ні, надіти каструлю, залупити очі і боники, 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 наш керівник. Ну, призведе до остаточного програшу. От дивіться, маленькі країни в Європі, найбагатші країни. От, наприклад, Монако. У них що, є дохіра солдатів? Ні, у них є дохіра грошей. Подумайте над цим. З вами був Вікентій Вітер, всім миру і добра. Па-па!